Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі наших команд у юнацькій лізі чемпіонів, чи збирається Шахтар надовго залишати Маріна Пушича та багато іншого. Починаю сьогодні з Ліги Чемпіонів. Наші команди, звичайно, там вже не грають. Шахтар залишив цей турнір, але я не можу пройти осторонь, коли грає така пара, як Манчестер Сіті Реал. Вони зустрічаються в 1/16 фіналу і, звичайно, дуже цікаво подивитися на таку пару, щоб хтось з таких грандів вилетів вже зараз. В мене навіть дружина була здивована, що такі команди зустрічаються так рано. До речі, знаєте, як я її привчив любов до футболу? Просто замовив їй смачні роли у Roll Club, і тепер ми удвох дивимось футбол. Ну а зараз там є ось такий особливий сет, який має назву I Love You, який можна замовити до 16 лютого, а 14 лютого і на вихідні можна зробити передзамовлення. І нагадаю, що вони є в Харкові, Києві, Львові, Дніпрі, Одесі, Білій Церкві, Варшаві, а нещодавно відкрилися у Івано-Франківську. Тому бігом на сайт та зробіть цей вечір ідеальним не тільки для неї, а й для себе, щоб подивитися удвох футбол. Посилання на їхній сайт та інстаграм я залишу у закріпленому коментарі. І у підсумку ми отримали невеличкий фінал, тому що на початку поєдинку можна було побачити, що і Манчестер Сіті, і Реал намагалися грати обережно, щоб не напропускатися голів. До того ж варто згадати, що і у Реал Мадрида, і у Манчестер Сіті є серйозні проблеми з захистом, багато травмованих, а тому приходиться використовувати зовсім різних гравців на нестандартних позиціях. І Манчестер Сіті в цілому непогано контролював хід поєдинку, повели в рахунку. Так, звичайно, мадридському Реалу вдалося зрівняти рахунок, однак і їм вдалося знову вийти вперед, забивши з пенальті. Мені, до речі, виникає сумнів щодо того, чи був там справді пенальті, коли Манчестер Сіті пробивав, тому що мені здавалося, що гравець, проти якого порушували, не знаходився у штрафному майданчику, і це повинен бути лише штрафний. До речі, що стосується першого голу Манчестер Сіті, то тут також деякі люди вже будують теорію змови, що там на якісь міліметри, але коліно Голланда було в офсайді. Тому таким чином кажуть, що це несправедливий і його потрібно було відміняти. Однак в цілому підопічні Пепа Гвардіолу контролювали хід поєдинку, у них вдавалося більш-менш нормально грати в обороні, в півзахисті. Однак Реал – це завжди королівський клуб, і як у них вдається завжди на останніх хвилинах творити дива, я не розумію. Кожного разу таке відбувається. Вони проводять матчі гірше за свого суперника, але потім на останніх хвилинах щось ось так от вибухає в них, вони забивають раз гол, зрівнюють рахунок, забивають другий і виходять вперед. Хоча, знову ж таки, треба розуміти, що гравці такого рівня, як Вінісіус Жуніор, Браймі, Беллінгем, Вони дай їм трішки простору, дай їм можливість, і вони, звичайно, це реалізують. А коли таких гравців так багато у клубі, то, звичайно, вони це будуть робити регулярно. Звичайно, попереду ще один матч, але я думаю, що Манчестер Сіті буде важко на Бернабеу, тому що, по-перше, їм потрібно перемагати хоча б з рахунком 1-0, щоб переводити в екстратайми. Однак я думаю, що там Реал Мадрид переможе. Ну а в інших матчах ПСЖ у французькому матчі переміг Брест з рахунком 3-0, Боруссія Дортмунд розгромила Спортінг з рахунком 3-0, ну а Ювентус вирвав перемогу у ПСВ і виграв 2-1. До речі, і ви напишіть в коментарях, який ви матч дивилися і що вам сподобалося найбільше. Звичайно, не можу пройти осторонь матчі наших команд у юнацькій лізі УЄФА, де Динамо Ю-19 грали з однолітками з Аталанти, зіграли в основний час 3-3, але програли по пенальті 6-7. Молодіжний склад Динамо в цьому поєдинку показав непогану гру, вони показали, що вони сильніші за Аталанту, але, як то кажуть, вони програли самим собі, тому що вони мали перевагу в 2 голи, перемагали з рахунком 3-1. До того ж, це були дуже непогані та цікаві голи, те, що вони забивали, але те, як вони пропускали, це дуже жахлива помилка від В'ячеслава Суркіса, помилка від захисників, там одразу дві помилки поспіль були, після чого зрівняли рахунок. Після цього навіть були шанси вийти знову вперед, раз був момент, другий був момент, але нічого не реалізували і просто матч завершився. Ну а звичайно, серія пенальті – це завжди рулетка, де ми програли. Варто відзначити, що на воротах у Динамо Ю-19 стояв В'ячеслав Суркіс, це син Григорія Суркіса, і він також був з капітанською пов'язкою. Якщо казати про його гру, то він в цьому поєдинку, можна сказати, підвів команду, тому що при рахунку 3-1 припустився дуже жахливої помилки, після якої команда Аталанта відіграла один м'яч. Також є питання і по пенальті. Так, звичайно, він відбив один з ударів Аталанти, коли йому Матвій Пономаренко щось підказав, але в інших випадках він стрибав дуже зарано, і таке враження, що гравець Аталанти прекрасно читав його, бачив, що він стрибає в якусь іншу сторону, а той бив посередині. Звичайно, ось цей воротарський навик з пенальті не у всіх є, хтось просто класно грає в полі, хтось класно грає там на виході, реакцію має класну, а хтось класно відбиває пенальті. Але в цілому провів поганий поєдинок, і якщо б зіграв би краще, то Динамо пройшло б далі. Взагалі, якщо так подивитися, В'ячеслав Суркіс, капітан команди Ю-19, на воротах стоїть. Можна побачити, що Георгій Бущан їде до Саудівської Аравії, то виглядає так, що просто готують для нього номер один в першій команді. Бо бачите, як тримаються за Бражка і хочуть отримати за нього більше коштів, і щоб він приніс більше користі для команди, результату, і як легко відпустили Бущана, усього за 3 мільйони євро. На мою думку, його ціна повинна бути вищою.
При тому, що це араби, які можуть давати непогані кошти. Звичайно, що в найближчі півроку, рік, півтора роки, напевно, буде грати Нещерет, або Ігнатенко, або Моргун, але думаю, що через півтора роки в першій команді ми побачимо В'ячеслава Суркіса. До речі, і ви напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього, чи потрібно так дуже сильно просувати цього воротаря. Також свій матч зіграв Шахтар Ю-19 проти Гофенхайму, але тут вони програли з рахунком 5-1. І тут насправді було все жахливо, тому що, по-перше, не було трансляції, по-друге, ми побачили цей розгром, і гірники не змогли зробити реально нормальний супротив. Три видалення у матчі в Шахтаря, три пенальті у ворота гірників. Хоча тут багато хто каже, що це було очевидним, що вони вилетіли з Ліги Чемпіонів, тому що вони не мають такого складу, щоб доходити до фіналу, півфіналу або ще трошки далі. А ось Динамо, до речі, дійсно ставило таке завдання, щоб дійти якомога далі, тому що той склад, який вони зараз мають, він будувався вже там тривалий час, і ця команда дійсно могла дійти і до фіналу. Але знову ж таки, це молодь, вона може зіграти сьогодні ідеально, завтра провалиться. Ну, від молоді іншого і не чекаєш, тому що стабільність – це вже про досвід та дорослість, а це лише молоді гравці, і перейти до дорослого футболу їм також буде важко. Ну і до того ж, вихід до фіналу або перемога у цій юнацькій лізі чемпіонів – це не означає, що у вас дуже круті гравці і в майбутньому вони стануть топ-гравцями, які коштуватимуть там по 100 мільйонів. Хоча у Шахтаря більш-менш непоганий був досвід, коли вони грали у фіналі цієї юнацької ліги чемпіонів, коли вони грали проти Челсі, вони там програли з рахунком 2-3 у 2015 році. Там грав Матвієнко, Коваленко, Зубков, Кирюханцев, Кудрик, Піхальонок. Тому в цілому непоганий склад, але знову ж таки не прям дуже багато і не прям топ. Головний тренер Шахтаря Маріно Пушич начебто є основним претендентом на посаду тренера у Феєнорді. Як повідомляє нідерландське джерело AD, Пушич може повністю розраховувати на підтримку з боку члена наглядової ради роттердамців Шака Трооста, відповідального за пошук нового головного тренера. Сам Пушич відкритий до повернення у Феєнорд, але в нідерландському клубі аж ніяк не усі схвалюють його призначення. Джерело пише, що низка інвесторів хотіли б бачити Марка Ван Бомеля, але домовлятися з цим фахівцем не хочуть керівники Феєнорда. У ЗМІ, до речі, розділилися думки щодо майбутнього тренера Шахтаря. Дехто каже про те, що нічого не зміниться і, бачите, ось нові трансфери приходять, а тому йому довіряють. Дехто каже про те, що він залишиться в Шахтарі, дограє цей сезон, а Шахтар зараз просто не спішить і обирає якісно, щоб знайти нового тренера.
І я хочу приєднатися до цієї думки, що Шахтар поки що шукає собі нового тренера і паралельно хоче дограти цей сезон цим тренерським штабом. До того ж, можна згадати інтерв'ю Пушича місцевим ЗМІ, коли він казав, що взимку побачимо моє майбутнє. Можливо, йому оголосили, що він повинен дограти цей сезон, а там подивимось. Тобто, скоріше за все, керівництво Шахтаря зараз працює над пошуком нового тренера, але якщо Пушич стане раптом чемпіоном з Шахтарем, то продовжить контракт і буде надалі працювати з гірниками. До речі, що стосується головного тренера Феєнорду, то зараз повідомляється, що виконуючим обов'язки буде Паскаль Босхарт. Криворізький Кривбас оголосив про підписання ще одного легіонера, про це повідомляє прес-служба клубу. Угоду з клубом уклав 21-річний нігерійський півзахисник Фердинанд Ікенна. Орендний контракт підписано до кінця поточного сезону з опцією викупу. Попереднім клубом був болгарський Левський, в який він перейшов влітку, і за цей термін в чемпіонаті Болгарії він зіграв 11 матчів та 2 поєдинки у кубку. Цей 21-річний Ікенна може зіграти на позиції опорника, правого захисника, центрального захисника, але я думаю, що він буде прямою заміною для Бізімани, який нещодавно залишив клуб. Донецький Шахтар підписав вже третього новачка у це зимове трансферне вікно. Про це повідомляє Трансфермаркт. На статистичному порталі з'явилася інформація, що Лукас Захора вже є гравцем гірників, але поки що він не гратиме в Україні, а буде в оренді за Дубраву, яка грає в другому дивізіоні Хорватії. Подивимось через півроку, що це за гравець в нашому чемпіонаті, а поки що він гратиме у другому дивізіоні Хорватії. Можливо, Срна знайшов нового Луку Модрича, але поки що це виглядає як кіт в мішку. Можливо, просто домовились, що він там буде числитися в Шахтарі, і таким чином це додасть йому якогось певного рейтингу. Бо маючи в своїй статистиці, що ти грав за Шахтар або, наприклад, Динамо, це серйозно додає рейтингу і набагато легше знайти собі новий клуб, більш престижний та, звичайно, випросити більшу зарплату. Одеський Чорноморець близький до того, щоб підписати бразильського фулбека Райана. Як повідомляє Sport.ua, 22-річний лівий захисник бразильського клубу Байя, який останні півроку грав за CRB у серії Б, буде грати за одеситів на правах оренди. Восени, граючи в серії Б, він зіграв 21 поєдинок та заробив 3 жовті картки. Трансфермаркт його оцінює у 500 тисяч євро. Звичайно, здається, на перший погляд це непогано, але враховуючи нинішній фінансовий стан Чорноморця, то щось не думаю, що це прям дуже супер-вау гравець, тому що якщо б він був би дійсно цікавий, він би опинився на перегляді в іншому клубі і перейшов кудись в інший клуб. А всі ми зараз знаємо, що у одеситів є проблеми і з гравцями, і з фінансами, а тому очікувати у Чорноморця топових гравців мало ймовірно. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!